Велике географічне відкриття – це період в історії, який охоплює 15-17 століття і став однією з ключових у розвитку Європи та світу загалом. Цей період характеризується інтенсивним пошуком нових торгівельних шляхів, відкриттям невідомих європейцям земель і утворенням колоній. Основними причинами початку цього періоду були економічні та політичні чинники. Економічні мотиви відігравали центральну роль у стимулюванні географічних відкриттів. До 15 століття європейська торгівля з Азією, особливо з Індією та Китаєм, стала надзвичайно важливою. Європа імпортувала товари, які мали високий попит на європейських ринках, проте доступ до цих товарів був складним через контроль Османської імперії. Політичні причини були нерозривно пов'язані з боротьбою за вплив, могутність між європейськими державами. В 15-16 століттях Європа пережила процеси політичної централізації, коли сильні монархи поступово перебирали контроль над місцевими феодальними елітами. Монархи використовували відкриття нових земель як спосіб зміцнення власної влади і збільшенням державного доходу. Технологічні досягнення, що дозволили розпочати великі географічні відкриття, були ключовими чинниками, які забезпечили можливість далеких морських подорожей та досліджень. Відродження картографічних знань, зокрема робіт давньогрецького географа Клавдія Птолемея, зробили великий внесок в підготовку до морських подорожей. В своїй праці Птолемей зібрав знання античних географів та створив детальні карти, які стали основою для пізніших європейських досліджень. Портолани – це морські карти, що почали активно використовуватися в Середземномор'ї з 13 століття і зіграли ключову роль у навігації. Вони містили детальні відомості про узбережжя, порти, острови і напрямки вітрів, що допомагали морякам орієнтуватися під час подорожі. Астролябія була інструментом, який використовували для визначення положення небесних тіл над горизонтом. Вона дозволяла морякам визначити широту корабля на відкритому морі. Це було важливо для навігації в відкритому океані, де не було видимих орієнтирів. Роль європейських монархів і спонсорів у підтримці морських експедицій під час великих географічних відкриттів була надзвичайно важливою, оскільки саме вони надавали фінансові ресурси, політичну підтримку та організаційне забезпечення, без яких такі експедиції були б неможливі. Європейські монархи розглядали морські експедиції як спосіб розширити свої кордони. Вони прагнули збільшити свої володіння і вплив, а морські експедиції відкривали можливості для захоплення нових територій і встановлення колоніальної імперії. Ще монархи використовували морські відкриття для підвищення міжнародного престижу своїх країн. Володіння колоніями підвищувало статус держави на міжнародній арені. Також морські експедиції потребували значних фінансових ресурсів. Організація таких подорожей включала будівництво кораблів, підготовку екіпажу, закупівлю продовольства, зброю та інших необхідних речей. Монархи і багаті спонсори фінансували ці подорожі з надією на великі прибутки від торгівлі та експлуатації нових земель.
Відкриття Америки Христофором Колумбом у 1492 році стало однією з найвпливовіших подій в історії людства. Колумб, переконаний у кулястості Землі, прагнув знайти західний морський шлях до Індії, щоб торгувати прянощами та іншими цінними товарами. З серпня 1492 року з порту Палос в Іспанії вирушили три каравели «Нінья», «Пінта» і «Санта-Марія».
Екіпаж складався з досвідчених моряків та авантюристів, які вірили в успіх експедиції. Колумб рухався на захід, перетнувши Атлантичний океан. 12 жовтня 1492 року Колумб висадився на одному з островів Багамського архіпелагу, який назвав Сан-Сальвадор. Там він зустрів корінних жителів. Європейці були вражені незвичною зовнішністю індіанців, їхніми звичаями та культурою. Індіанці, в свою чергу, дивувалися зброї, одягу та кораблям. Колумб, сподіваючись знайти багатство, шукав золото і прянощі, він помилково вважав, що знайшов Азію. Васко да Гама, португальський мореплавець, увійшов в історію як перший європеєць, який досяг Індії морським шляхом, обігнувши Африку. Ця подорож, здійснена в 1497-1499 роках, відкрила нову еру в історії світової торгівлі та колонізації. Васко да Гама на чолі флотилії з чотирьох кораблів вирушив з португальського міста Лісабон. Подорож була довгою і виснажливою. Моряки стикалися з багатьма труднощами – штормами, хворобами, невідомими течіями. Після тривалої подорожі вони досягли мису Доброї Надії, а потім продовжили шлях уздовж східного узбережжя Африки. У травні 1498 року португальські кораблі нарешті ввійшли в гавань індійського міста Калікут. Зустріч з місцевими жителями була напруженою. Хоча португальці були зацікавлені у встановленні торгівельних відносин, місцеві не надто прихильно поставились до європейських гостей. Експедиція Фернана Магеллана, що розпочалася у 1519 році, стала одним з найвизначніших досягнень мореплавства. Її основною метою було знайти західний морський шлях до Молуккських островів, відомих своїми прянощами. Однак найбільш значущим результатом цієї подорожі стало перше навколосвітнє плавання. Магеллан, спонсорований іспанською короною, зібрав флот з п'яти кораблів і вирушив у далеку мандрівку. Маршрут експедиції пролягав через Атлантичний океан, навколо Південної Америки через протоку, яку пізніше назвали Магеллановою, Тихий океан і нарешті через Індійський океан назад до Іспанії. Єдиний корабель, який вцілів, це «Вікторія». Головним доказом кулястості Землі, отриманим в результаті експедиції, стало те, що кораблі, пливучи безперервно в одному напрямку, зрештою повернулись в точку старту. Цей факт спростував теорію про те, що Земля плоска.
Одним з найважливіших наслідків великих географічних відкриттів стало відкриття нових товарів, які раніше були недоступні європейцям або були дуже дорогими, і серед них особливо виділялися прянощі, цукор і срібло. Великі географічні відкриття привели до появи нових ринків та торгових шляхів. Європейські купці почали активно торгувати з народами Америки, Африки та Азії, і були відкриті нові морські шляхи, що сполучали Європу з іншими континентами.
Відкриття нових земель і встановлення нових торгівельних зв'язків призвели до значного збільшення обсягів у торгівлі. Також у торгівлі з'явились нові товари, які раніше були недоступні європейцям, а великі географічні відкриття сприяли формуванню світового ринку, що об'єднав різні регіони планети. Завдяки торгівлі з колоніями європейські країни збагатилися і зміцнили свої позиції у світі, а міста, розташовані на узбережжі, стали важливими торговими центрами. Розвиток торгівлі сприяв накопиченню капіталу і формуванню нових виробничих відносин. Портові міста швидко розросталися і ставали важливими економічними центрами. Також з'явився новий клас багатих купців, які впливали на політичне життя країн, а контакти з іншими народами сприяли культурному обміну і розвитку науки. Колоніальні системи – це системи політичних, економічних і соціальних відносин між метрополією, тобто країною, яка колонізує, та колонією, яка була завойованою територією. Метрополія експлуатувала ресурси в колонії, використовуючи місцеве населення як дешеву робочу силу. Завдяки колоніям європейські країни отримували величезні багатства у вигляді золота, срібла, прянощів та інших цінних ресурсів. Це сприяло швидкому накопиченню капіталу і розвитку торгівлі. Нові ринки збуту для європейських товарів стимулювали розвиток промисловості. Колоніальна система сприяла формуванню світового ринку і міжнародного поділу праці. В Європі виникла і зміцнилася нова соціальна група – буржуазія, яка займалася торгівлею і промисловістю. Колоніальна система сприяла змінам у соціальній структурі європейських країн. Багатства, отримані з колоній, дозволяли монархам зміцнювати свою владу, а колоніальна експансія часто призводила до міжнародних конфліктів і воєн між європейськими країнами. Великі географічні відкриття дуже вплинули на міста, які були розташовані на узбережжі, такі як Севілія, Лісабон та Лондон. Севілія, розташована на півдні Іспанії, стала основним портом, через який до Європи надходили багатства з колоній в Америці. Сотні кораблів, навантажених золотом, сріблом та іншими цінностями, прибували сюди щороку. Місто перетворилося на найбільший торговий центр Європи. Тут збиралися купці з різних країн, щоб придбати екзотичні товари з Нового світу. Лісабон, столиця Португалії, була центром португальських мореплавців, які першими проклали шлях до Індії, обігнавши Африку. Через Лісабон проходив найкоротший морський шлях до Індії, що приносило місту величезні прибутки від торговлі прянощами, шовком та іншими товарами зі Сходу. Хоча Лондон почав активно розвиватися як торговий порт пізніше за Севілію та Лісабон, він швидко наздогнав їх, і місто стало центром торгівлі з американськими колоніями, а згодом з іншими частинами світу. Лондон перетворився на фінансовий центр Європи. Тут з'явилися перші банки, біржі та страхові компанії.
Релігійна експансія. Разом із завойовниками подорожували місіонери, які бачили в нових землях можливість поширити християнство. Вони створювали місіонерські школи, церкви та установи, активно пропагуючи релігійні догми серед корінного населення. Це часто призводило до конфліктів, адже місцеві традиції та вірування були витіснені європейськими. Наприклад, у Північній Америці одним із найсумніших прикладів стала Дорога сліз – примусове переселення індіанських племен з їхніх земель на східному узбережжі до індіанської території, нині Оклахома, у 1730-х роках. Племена, такі як Черокі, Чокта та Семіноли, були примушені залишити свої домівки, і тисячі з них загинули під час важкої подорожі. Це переселення було наслідком політики асиміляції та розширення американських поселенців на захід. Великі географічні відкриття призвели до активного культурного обміну. Європейці привезли до нових земель свою науку, мистецтво, технології та релігію. Водночас вони відкрили для себе нові продукти, такі як кукурудза, картопля, томати, кава та какао, які стали основою європейської кухні. Цей взаємний обмін збагачував обидві сторони, сприяючи розвитку медицини, астрономії, навігації та мистецтва. Наприклад, картопля, привезена з Південної Америки, стала основним продуктом харчування в багатьох європейських країнах і навіть сприяла зростанню населення. Ще один яскравий приклад культурного обміну – це поширення тютюну з Америки до Європи. Тютюн, який корінні народи Америки вирощували, використовували в ритуальних цілях, став дуже популярний серед європейців після того, як його привезли назад до Європи.
Боротьба між європейськими державами за нові землі. Після відкриття нових морських шляхів розпочалася боротьба за контроль над територіями між Іспанією та Португалією. Тордельський договір 1494 року відповідав за поділ сфер впливу між країнами, що встановив лінію демаркації в Атлантичному океані. Англія та Франція вступили в колоніальну гонку пізніше, але агресивно розширювали свої території. Суперництво в Америці, Африці та Азії призвело до колоніальних конфліктів. Почалася глобальна колоніальна конкуренція. Європейські держави активно намагалися встановити контроль над новими ресурсами і ринками. Політичні альянси та конфлікти, викликані цим колоніальним суперництвом. Держави часто укладали союзи для захисту своїх колоніальних інтересів. Іспанія та Португалія тимчасово об'єднали сили для захисту своїх колоній у 1580 році та пробули у ньому аж по 1640 рік. Щодо конфліктів між державами: англо-іспанська війна, боротьба за контроль над Атлантичним океаном та торгівлею, франко-іспанські війни в Північній Америці за території та вплив на колоніальні ресурси. Політична нестабільність у Європі була звичайним станом справ. Колоніальна експансія часто ставала приводом для внутрішньої політичної боротьби та революцій.
Вплив на формування колоніальних імперій, розвиток міжнародних відносин. Іспанія, Португалія, Англія та Франція стали першими світовими колоніальними імперіями. Контроль над колоніями став основою економічної та політичної могутності держав. Розвиток у сфері міжнародних відносин того часу визначався початком періоду глобалізації та формуванням світової торгівлі, створенням нових торгівельних шляхів і формуванням інфраструктури систем між Європою, Америкою, Африкою та Азією. Колоніальні війни мали величезний вплив на світову історію від боротьби за незалежність до національних революцій у колоніях.